Вітаємо на каналі «Знання для всіх». Сьогодні до вашої уваги математична вікторина від відомих учених до цікавих фактів про числа, геометрію та роль математики у природі. Що вас чекає? тридцять вісім запитань на різноманітні математичні теми, шість секунд на роздуми після кожного запитання, правильні відповіді для перевірки та нових знань. Готові? Починаємо. Як називаються дві прямі, які ніколи не перетинаються? Відповідь – паралельні. Якою є сума внутрішніх кутів трикутника? Відповідь – сто вісімдесят градусів. Як називається найдовша сторона прямокутного трикутника? Відповідь – гіпотенуза. Яке єдине парне просте число? Відповідь – два. Усі інші прості числа є непарними. Яку назву має число три цілих чотирнадцять сотих? Число пі. Скільки прямих можна провести через дві точки? Відповідь – одну пряму. Як називається чотирикутник, що має лише дві паралельні прямі? Відповідь – трапеція. А якщо у нас є дві пари паралельних прямих у чотирикутнику, але без прямих кутів, що це за фігура? Відповідь – паралелограм. Тепер давайте зробимо так, щоб усі чотири сторони цього паралелограма були однаковими. Що ми отримаємо?
Відповідь: ромб. Давайте тепер візьмемо цей ромб і зробимо всі чотири кути прямими кутами. Яка у нас вийде фігура? Відповідь: квадрат. З якої мінімальної кількості сторін складається геометричне тіло? Відповідь: із чотирьох сторін. Це буде тетраедр. На честь якого вченого названо систему координат? Відповідь: Рене Декарта. Як би ви назвали двовимірний об'єкт із сімома сторонами? Відповідь: гептагон або семикутник. Скільки разів можна розділити відрізок навпіл? Відповідь: один раз. Чому дорівнює сума двох інших кутів у прямокутному трикутнику? Відповідь: дев'яносто градусів. Чому дорівнює площа прямокутника довжиною вісім сантиметрів і шириною п'ять сантиметрів? Відповідь: сорок квадратних сантиметрів. Як називається трикутник, усі три сторони якого мають різну довжину? Відповідь: різносторонній трикутник. Як називається пряма лінія, що з'єднує дві точки кола? Відповідь: хорда. Яка формула для обчислення об'єму циліндра?
Відповідь: пі ар квадрат h, де r – радіус основи, а h – висота циліндра. Яка сума внутрішніх кутів будь-якого шестикутника? Відповідь: сімсот двадцять градусів. Як називається частина круга, що виходить із центральної точки, як шматок піци? Відповідь: сектор. Як називається число десять зі ста нулями? Відповідь: Google. Яке число не можна передати за допомогою римських цифр? Відповідь: нуль. Як називається числовий ряд, у якому кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх чисел? Відповідь: послідовність Фібоначчі. Яка математична назва знака, відомого як ґратки, решітка, драбинка, геш тощо? Відповідь: октоторп. З якої країни походять цифри, відомі як арабські? Відповідь: з Індії. Кути більші за дев'яносто градусів, але менші за сто вісімдесят градусів, називаються? Відповідь: тупі кути. Як називається лінія між чисельником і знаменником у дробі? Відповідь: вінкулум. Коли відзначають день числа пі?
Відповідь: чотирнадцятого березня. Кого з перських учених вважають батьком алгебри? Відповідь: Аль-Хорезмі. Якою одиницею є сота частина метра? Відповідь: сантиметр. Цей відомий грецький математик і автор начал відомий як батько геометрії. Хто це? Відповідь: Евклід. Яка формула для обчислення площі круга? Відповідь: S дорівнює пі ар в квадраті. Відома американська урядова будівля Пентагон, розташована у Вашингтоні, має скільки сторін? Відповідь: п'ять сторін. Якщо два кути трикутника дорівнюють шістдесят градусів і тридцять градусів, чому дорівнює третій кут? Відповідь: дев'яносто градусів. Медоносні бджоли використовують цю геометричну форму, коли будують свої вулики, щоб максимально збільшити простір у математично ефективний спосіб. Яка це фігура? Відповідь: шестикутник. Яка галузь математики стосується синусів, косинусів і тангенсів? Відповідь: тригонометрія. Цей давньогрецький науковець відомий тим, що точно обчислив окружність Землі, використовуючи лише тінь та просту геометрію. Хто це?
Відповідь: Ератостен. Молодці! Ви відповіли на тридцять вісім базових запитань з математики. Чи все вам було відомо? Напишіть в коментарях. І не забудьте про лайк та підписку на канал Знання для всіх.